Що у нас тут? Не понять. Щось, щось багато всього. М? Так. Така штука. Так, у нас якась фігура. Блять, опять пакет. Опять пакет. Так, давайте подивимось, що тут. Так. Що это? Так, якісь мечі, якісь е, штуки. Короче, окей. Так, а тут у нас основна фігура, я так понимаю. Що це за фігура? Що це за мужчина? Це точно якесь аніме вже, блядь, пішло. Так, отака штука якась непонятна. І у нього тут три меча тут стерчить. Так, окей, як це. Е, так. Ага. А, а. Напевно, отак. Да? Є попадання. Ага. Отак от виглядає. Так, окей, а це що?